Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Кученко, і це головне за цей тиждень. Визнання Голодомору та перший день пам'яті жертв в країні. Дозволено телетрансляції іноземних каналів в нашій країні, а також матчі пам'яті з футболу та хокею. двадцять четверте листопада на календарі, неділя, і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Вищий Вейцоріум в четвер на екстреному засіданні визнав Голодомор геноцидом українського народу, а також що кожного року четвертого е, суботи листопада в нашій країні будуть також відзначати цей день траура. В Вищому Вейцоріумі, коли проходило обговорення, була дискусія між опозицією та партією губерній, тому що в основному партія губерній, як головна фракція парламенту, не хотіла приймати цей закон. Але попри всі перерви і всі негаразди, все-таки домовилися і проголосували, що більшість депутатів проголосувала за. Але проте видно було, що партія губерній проголосувала в основному проти. Також в суботу відбувся захід біля пам'ятнику жертв голодоморів, де гетьман звернувся з такою річчю, де затвердив, що і в Україні, і в Рунь-Вейцорії це буде спільний день пам'яті. На заході біля цього пам'ятника були лідери фракції, а також деякі відомі гості та визначні люди. Але також і запрошували деяких звичайних жителів, які в основному лише по домівках дивились телетрансляцію на нашому каналі, а також на всіх інших, тому що в цей день усі канали транслювали цю подію. І також транслювали звернення нашого гетьмана. Шановні громадяни Рунь-Вейцорії та дорогий українські народи! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати мільйон... пам'ять мільйонів людей, які загинули внаслідок однієї з найжахливіших трагедій в історії людства – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Цей біль можна виміряти його відлунням, передається крізь покоління, крізь серця тих, хто пережив і пам'ятає. Голодомор був не лише трагедією українського народу, він став темною сторінкою світової історії, нагадуючи всім нам про наслідки тиранії, байдужості та жорстокості, коли влада забирає у людей останнє – право на життя. Мільйони українців загинули не через неврожай чи стихійне лихо, а через штучно створений голод, організований режимом, який прагнув зламати дух нації, що так прагнув свободи та незалежності.
Ми пам'ятаємо кожну родину, кожне село, кожну історію, знищену голодом, але не стерту з пам'яті. Ця пам'ять нагадує нам про незламну силу українського народу, який навіть у найважчі часи зберіг свою мову, культуру і волю до життя. Пам'ять про Голодомор – це не тільки священний обов'язок перед загиблими, але й заклик до нас усіх не допустити повторення подібної трагедії. Ми повинні будувати суспільство, де цінуються людські права, де кожен має право на гідне життя і де людська гідність є найвищою цінністю. Пам'ять про Голодомор закликає нас до боротьби за справедливість, до протидії тиранії та захисту свободи. Сьогодні ми вшановуємо, згадуємо і обіцяємо пам'ятати завжди. Наш обов'язок передавати цю пам'ять наступним поколінням, щоб вони знали ціну свободи і ніколи не забували про трагедію. Рунь-Вейцорія також приєднується до цієї традиції про те, що пам'ятати про жертви голодоморів, і тому Рунь-Вейцорія, як і Україна, будуть кожну четверту суботу листопада вшановувати пам'ять жертв Голодомору. Тож, слава пам'яті жертвам Голодомору, слава Україні і хай живе Вейцорія!
На цьому тижні в середу з'явилася інформація, що Леонід Кожара сказав, що дозволяється в нашій країні телетрансляція іноземних каналів із Фалконії, Платонії, а також і Левандії. Проте цей законопроект треба було ратифікувати і прийняти. Тому вже в четвер Вищий Вейцоріум затвердив цей закон. А от на вихідних наш міністр закордонних справ, а також міністр закордонних справ Платонії та Левандії зустрілися в Богданограді, підписали цей контракт, що канали всіх наших країн будуть транслюватися один у одного. На цих вихідних з футболу та хокею відбулися матчі пам'яті. Щодо футболу, то відбулося аж два матчі пам'яті в столиці. Це між Кві Кепіталзом та Лісорубом, де Кві Кепіталз переграв п'ять два, а також Арсенал у себе програв чотири один Металургу із Харцизька. А в хокеї відбулося два матчі в суботу, проте перший матч між Нарвою і Кві Кепіталз це не був матч пам'яті, а от наступний матч Скорпіони та Еверест був якраз цим траурним матчем пам'яті на честь дев'яноста двох роковин пам'яті жертв голодоморів.
Цей матч закінчився з рахунком чотири два на користь хокейного клубу «Скорпіони».
А щодо турнірних таблиць і зміни в них, то зараз докладніше розповімо. В Вейцорській екстралізі це пройшов останній одинадцятий тур перед зимовими канікулами. І щодо змін турнірної таблиці, то їх дуже мало. Між собою рокіровочку зробили Динамо Квіт та Арсенал, а також Кальвін і Кракен із одного міста Талін. А от щодо хокею, то завдяки перемозі Скорпіона над Еверестом, е, хокейний клуб Скорпіони зараз займають дуже міцну першу позицію, маючи в активі тридцять очок. Також сюжет про Блокспорт ТВ про найрозгромнішу перемогу в нашому хокеї.
п'ятнадцять нуль. Здавалось, такий неважливий результат в нашому чемпіонаті. Проте хокейний клуб «Беркут» доказав, що таке існує в нашому хокеї. Саме в неділю хокейний клуб «Беркут» переграв хокейний клуб «Білі ведмеді Норильськ» саме в місті Норильськ і переграв цю молоду команду з рахунком п'ятнадцять нуль. Хет-триками відзначилися Димир Григорян, Роман Бог та Степан Відсоцький. Наразі в нашій історії це найбільший в історії результат. Раніше в минулому чемпіонаті такий рекорд не зміг навіть зробити «Скорпіон», який переграв Ватру чотирнадцять нуль. А в такому чемпіонаті так тим паче, тому що останній матч найрозгромніший був якраз недавно, коли саме цей «Беркут» переграв себе вдома Нарву П С К з рахунком одинадцять один. Тож бачимо, що хокеїсти з Харцизька дуже готові були до цього матчу і знайшли в себе сили і впевненості, щоб створити такий розгром і такий рекорд наших чемпіонатів в історії вейцорського хокею. А от про що кажуть болівальники білих ведмедів та сам їхній голкіпер Владислав Андрієм, зараз ми почуємо, що вони про це прокоментували.
Я не вважаю, що це ганьба для нашої команди. Звичайно, багато вболівальників нашого хокею скажуть, що це поразка і це ганьба велика, нуль п'ятнадцять на користь суперника. Але я скажу вам, що ну, я як не просто вболівальник норильської команди, а простий глядач. Розумієте самі, це молода команда, багато що їй треба зробити і всього такого проти таких професіоналів, як Беркут, Скорпіони і таке інше. Тобто я не вважаю, що це прям така ганьба і дуже прикра така поразка. Ну, звичайно, бойовий дух хокеїстів може зіпсувати, але я сподіваюся, що ми зможемо перемогти на наступних матчах. Нам хоча б треба зіграти з такими командами, як Нарва П С К та Еверест. Ось таких треба нам перемагати постійно. А до таких команд рано чи пізно наш хокейний клуб і наша хокейна школа в Норильську доросте.
Я, звичайно, не знаю, що з нами відбулося. Я знав, що Беркут дуже готувався до цього матчу, хоча і не зовсім готувався, тому що це, блін, білі ведмеді. Вони тільки сьоме місце в турнірній таблиці ліги зміщають, останнє місце. Тут навіть готуватися не треба, перемогли розгромно і, та, і так далі. А тут ось таки п'ятнадцять нуль. І слава Богу, мене ніхто не звинувачив. Я дуже, як ви самі дивились трансляцію, самі тут стояли, дивились за цим всім. Самі бачили, що найкращим хокеїстом гри, мабуть, вважався б я. Я постійно так граю нормально біля воріт, стараюся фінти такі крутити, все таке. У мене питання до своїх побратимів, своїх хокеїстів, нападників, захисників, чому вони мене не прикрили, чому вони давали хокеїстам суперника закидати у наші ворота. Я цього не розумію і тому я не знаю, що сказати. Максимум треба, щоб тренерський склад моєї команди провів дисциплінарну будь-яку роботу з нашим хокеїстом, бо це капець. Бо, звичайно, не, слава Богу, не звинувачують вратаря, тому що не він винуватий у всіх пропущених шайбах. І, і те, що я втора половина команди, а інша половина чогось мене не спасла, і їх так само не спасла.
Також ми не забули вам розповісти про Чорну п'ятницю, яка завжди відбувається в останню п'ятницю листопада. Ось, наприклад, столичний Т Р Ц «Атан», біля якого стовпився натовп людей. Їх було багато, особливо скуповували техніку телевізорів. Ось вам, наприклад, які черги були в цьому Т Р Ц в столиці. І це тільки в столиці, якщо взяти інші міста, то там таке ж самий був аншлаг. Щодо цін на телевізори, які там в основному всі купляли, то маленький телевізор коштував всього-навсього по акції десять тисяч швейцарських смарагд, середній телевізор коштував п'ятдесят тисяч швейцарських смарагд, а також великий, велика плазма коштувала десь майже п'ятсот тисяч смарагд. Отже, прощаємося з вами до наступного тижня. Будьте здорові та бережіть себе.